Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна, двадцять сьоме лютого. Сьогодні понеділок. Менше двох днів, я так розумію, залишилось до весни посадок, оголошеної вже втретє. Я збилась з рахунку. Але ось що буде цього тижня замість посадок. Цього тижня в четвер будуть судити мера Полтави Олександра Мамая. І судити його будуть не за те, що він здавав позиції Зе Ес У, як йому закидала Служба безпеки, і не за те, що перед війною в ефірі мураївського телеканалу «Наш», вже забороненого і закритого, Мамай називав війну в Україні громадянським конфліктом і протистоянням двох наддержав.
У нас сьогодні відбуваються ці бойові дії. На нашій території воюють дві наддержави. Це Сполучені Штати Америки і Росія.
Так оно и есть. Это геополитическая игра, в которой, к сожалению, нас используют как плацдарм.
Втягли, втягли.
Да, втянули и используют.
Дуже, дуже прикро, що йде брат на брата е- і так далі.
Ще один адепт секти зовнішнього управління. Але судити його будуть за те, як він своїм власним зовнішнім управлінням грабував полтавську громаду. Судити мера Полтави будуть у так званій справі домогосподарок Мамая. Історія феєрична, якщо ви не з Полтави, будете здивовані нахабством. У двадцять першому році мер Полтави Мамай оформив двох своїх хатніх робітниць експертками комунального підприємства Полтавської міськради «Інститут розвитку міста». Обидві вони жодного дня на роботі за рік не з'явились, бо працювали вони в іншому місці, прибирали будинок і квартиру родини Мамая і готували їм їсти. Прибирати там є що, судячи з фото маєтку мера. Обидві пані, однак, зарплату отримували не з кишені Мамая, а в комунальному підприємстві. Одна, тридцятисемирічна Ольга Кубай, як експертка по програмах Інституту розвитку міста, друга, п'ятдесятишестирічна Валентина Кропивна, як головна фахівчиня інтегрованого і урбаністичного розвитку міста. Не була ніколи в Полтаві, але щось мені підказує, зразком сучасної урбаністики Полтава не є. Судячи з фабули історії, це комунальне підприємство Мамай теж вважав своєю кишенею. Слідчі порахували, що понад рік такої роботи експерток чи мертвих душ Мамая коштували полтавській громаді понад півмільйона бюджетних гривень. Цього місяця НАБУ завершило розслідування справи домогосподарок Мамая. Мамай набув статусу підозрюваного. Ще влітку мер Полтави називав всі ці звинувачення туфтою.
Ви знаєте, повна туфта, повна нісенітниця. Я можу сказати, що слідство розбереться, поставить крапку суд. Але якщо ви хочете запитати в мене особисто, то схожий я на, на того, щоб це все робив. Не схожий.
На мою суб'єктивну думку, дуже схожий, але навіть не в тому справа. За інформацією полтавських журналістів, мер Полтави Мамай, так само як нардеп Трухін минулого тижня, уклав угоду зі слідством і на суді в четвер повністю визнає провину, щоб йому пом'якшили вирок до умовного терміну.
Повна туфта, схожий я на, на того, щоб це все робив.
Судять Мамая за статтею «Розтрата майна шляхом зловживання службовим становищем». Це сто дев'яносто перша стаття і років з п'ять колонії або в'язниці мінімум. Якщо у випадку з нардепом Трухіним, який пішов на угоду зі слідством, я гіпотетично можу зрозуміти якісь аргументи, що у слідства не було шансів саме посадити Трухіна, тому слідство погодилось на угоду з ним, То з яких причин планують укласти угоду з Мамаєм, мені поки складно уявити, бо у справі, крім самого Мамая, фігурують і його домогосподарки, і директорка, і бухгалтер комунального підприємства, які усі мали б розказати, що все то не туфта і що Мамай таки дуже схожий на людину, яка розпорядилась прилаштувати його кухарку і прибиральницю експертками з урбаністики в комунальне підприємство Полтави. Але дочекаємось засідання суду в четвер. В будь-якому випадку, наскільки я розумію, так само як нардепу Трухіну не бути більше після вироку депутатом, Мамаю більше не бути мером, незалежно від того, буде це угода зі слідством чи ні. Обвинувальний вирок автоматом означатиме для нього втрату мерського крісла і заборону сісти у нього знову, якщо раптом у мешканців Полтави ще раз виникне бажання проголосувати за мера, який витрачав на власних хатніх робітниць те, що мав витрачати на урбаністику і покращення добробуту Полтави. І, припускаю, справа домогосподарок і майже шістсот тисяч гривень, які мешканці Полтави заплатили з власних кишень за їхнє утримання, це просто мініатюрна крапля в морі того, що ще було витрачено з бюджету міста не зовсім на урбаністику. Два слова про, сподіваюсь, кінець епохи. Цього року виповнюється тринадцять років, як Мамай вперше сів в крісло мера Полтави. тринадцять років – це пів правління Путіна. Вперше Мамай виграв мерські вибори в дві тисячі десятому, балотуючись від політичної партії з красивою назвою «Совість України». Красива назва і гречка забезпечили йому шістдесят один відсоток голосів. Через два роки, в дві тисячі дванадцятому, Мамай проміняв «Совість України» на квиток партії регіонів. А ще через три роки, коли Янукович накивав п'ятами, партія регіонів стала токсичною, а настрої і політичні реалії в країні змінились, Мамай знову згадав про совість і знову висунувся на виборах від «Совісті України». І його знову обрали. Полтава – місто контрастів. тринадцять років протриматись у владі Мамаю допомогла гречка і цукор. Прямо з першої каденції Мамай розгорнув так звану соціальну програму підтримки пенсіонерок продуктовими наборами. Їх отримали десятки тисяч жінок похилого віку. У дві тисячі п'ятнадцятому пенсіонерам, приміром, дарували цукор на день народження. Усі обдаровані дисципліновано голосували за Мамая. А Мамай потім компенсував свої витрати на цукор з бюджету міста. Приклад тому якраз історія з його домогосподарками, яких утримували діти і онуки тих самих пенсіонерів, які за нього голосували. І це лише маленький шматочок того, до чого дістали слідчі. Друга історія, яка буде розгортатись теж цього тижня – завершення конкурсу на директора Національного антикорупційного бюро. В суботу конкурсна комісія за результатами співбесід з двома десятками кандидатів половину з них виключила з конкурсу. В конкурсі залишилось одинадцять кандидатів. Зокрема, з конкурсу вибув прокурор Руслан Кравченко, який був лідером за балами за результатами тестів, та Віталій Власюк, якого найбільше підозрювали у зв'язках з Банковою.
В Офісі президента працює його колишній шеф і рідний брат-близнюк. Зараз в конкурсі залишилось шість працівників самого НАБУ, співробітник Держбюро розслідувань, кілька прокурорів і Семен Кривонос, очільник Державної інспекції архітектури та містобудування, який також є не чужою Офісу президента людиною. Завтра з усіма ними почнуться співбесіди на компетентність. Вони пройдуть вже цього тижня. Після цього комісія визначить трьох фіналістів конкурсу, і з них Кабмін обере і затвердить одного директором НАБУ. Ну як Кабмін, формально обере Кабмін. І, можливо, вже наступного тижня НАБУ отримає нового директора. Ну і третя історія на сьогодні. Вона про те, як під гаслами «Даєш в ЄС за два роки» ми гребемо в протилежному напрямку. Заступник голови Офісу президента Андрій Смирнов розказав в інтерв'ю видання «Ліга» днями, що торгується з Єврокомісією за те, щоб в Україні було поменше зовнішнього управління. Це я спрощую, але історія саме про це. Це той самий Андрій Смирнов, який курує в Офісі президента судову реформу, і брату якого, як стало відомо зовсім недавно, я розповідала про це ось тут, шалено щастило протягом року війни. І він, брат, прикупив апартаменти і землю з нечуваними знижками і пригнав за кордону маленький автопарк, поки скасували мита, бо потрібні були ж машини для фронту. Так от, в інтерв'ю виданню «Ліга.нет» Андрій Смирнов розказав, що замість виконати рекомендації Єврокомісії і змінити закон про добір суддів в Конституційний суд, вони відправили Єврокомісії зустрічні пропозиції. Єврокомісія вимагає, щоб комісія з добору суддів складалася з семи членів, чотири з них міжнародники, а українська влада вперлась, що їх має бути шість. Три українських представники і три міжнародники, і ні міжнародником більше. Ось як пояснює, чому міжнародників не має бути багато, Смирнов в цьому інтерв'ю. У значної частини депутатів є побоювання. Я б не артикулював тезами зовнішнього управління, але вони, депутати, дивляться на ситуацію із сьомим членом дорадчої групи експертів через призму надмірного втручання в дискрецію суб'єктів призначення суддів К С У. В перекладі на людську мову це означає, що депутати вважають сьомого члена міжнародника надмірним міжнародним втручанням в повноваження української влади призначати суддів. Можна артикулювати тезами про зовнішнє управління, можна не артикулювати, але це саме це. Офіс президента і депутати, на яких посилається Андрій Смирнов, кажуть представникам Євросоюзу, куди ми хочемо, щоб нас взяли за два роки, що забагато західного втручання у наші справи вони хочуть від нас. Зараз ми поговоримо про те, як на це відреагують міжнародники. Я просто хочу нагадати перед тим, що так само цей самий Андрій Смирнов, який відповідає за судову систему і реформу в Офісі президента, розумними словами і буквою закону більше року аргументував, чому не можна ліквідувати скандальний окружний адмінсуд, який доручив ліквідувати, нагадаю, сам президент. Аж поки Сполучені Штати не ввели санкції проти скандального голови цього окружного адмінсуду Павла Вовка за те, що той розбещував судову систему. І тоді одразу і в Офісі президента, і у Андрія Смірнова, і у парламенту знайшлись законодавчі підстави ліквідувати той скандальний суд. Тому не в депутатах, мабуть, проблема, якими Офіс президента Прикривається в усьому. І в питанні реформи Конституційного суду, і в питанні повернення обов'язкового електронного декларування, забороненого під приводом війни, а в колективному небажанні реформувати систему і прикривати корупційні лазівки і інструменти контролю влади. І кожен такий крок, який під будь-яким приводом віддаляє нас від оголошеної мети в Євросоюз за два роки, рухає нас якраз в зворотньому напрямку, в бік корупції, в бік російського впливу, в бік болота. Тому неважливо, що рухає такими людьми, які вигадують і ухвалюють рішення, які віддаляють нас від Європи, а не наближають. Крізь цю призму і треба оцінювати усі їхні дії. Так мені здається. Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре», пояснить детальніше, що і навіщо намагається влада виторгувати у європейців – шматок незалежності для судової влади чи інструмент контролю над нею. Вітаю тебе, Михайло. Хочу б тебе попросити прокоментувати, що відбувається зараз з Конституційним судом. А зараз в Офісі президента, замість того, щоб ухвалити ті рекомендації, які їм дала Венеційка, висунули зустрічні, скажімо так, пропозиції залишити такі шість членів, не додавати сьомого, але дати міжнародникам умовно вплив, як вони вважають, вирішальний на добір суддів. Як тобі здається, чому вони, по-перше, так наполягають на тому, щоб було шість, а не сім, а по-друге, чи вдасться їм все це продати Заходу?
Влада хоче максимально зберегти контроль над призначенням суддів Конституційного суду. І ці всі аргументи про е, суверенітет, що те, що ми там, якщо їх буде більшість, ми втратимо суверенітет. Ну, який суверенітет ми втратимо, я вас перепрошую. Е, в доборі до антикорупційного суду е, у нас була рада міжнародних експертів, яка на сто відсотків складалася з міжнародних експертів. І це був найкращий добір до суддів в, за всі часи незалежності України, так, до будь-яких судів чи суддівських органів. Зараз і ніяко нікуди суверенітет цей не дівся. Зараз, і ну, насправді це все, оце про втрату суверенітету, це дуже сильно перегукується з історіями про зовнішнє, внешнє управління, вибачте, якими нас фактично та байка, якою нас російська пропаганда травила не, одно, не один рік, і не один, напевно, вже десяток років, так? Тому що, ну, яке, про яке зовнішнє управління взагалі може йти мова, якщо ми самі хочемо стати членом Євросоюзу, де буквально для того, щоб стати членом, і ідея полягає в тому, що велика частина повноважень і, власне, суверенітету переноситься на наднаціональний рівень, на рівень Брюсселя, на рівень, власне, інституції Євросоюзу, тому що так вигідніше кожному члену Європейського Союзу. А тут хтось розповідає про те, що якщо, не дай Бог, ми залучимо незалежних, незалежних міжнародних експертів до відбору суддів, це втрата суверенітету, я цитую. Тобто це абсолютно е, безглуздий, вибачте, і е, надуманий е, аргумент.
просто для того, щоб не робити добір суддів дійсно незалежним, дійсно ефективним, як необхідно для того, щоб стати, відкрити перемовини про вступ до Європейського Союзу і, зрештою, в кінці них стати повноправним членом. Тому це все, ну, те, що влада намагається знову грати в такі ем, пінг-понг, отакі, ми вам оце запропонували, а ви нам оце запропонували, а ми натомість вам оце запропонували. Це, ну, чергове свідчення того, що влада хоче зберегти контроль над впливом, е, над призначенням суддів Конституційного суду. Ну і це явно не допомагає нам на міжнародній арені, тому що знову показує Україну як країна, яка замість того, щоб виконати рекомендації і зобов'язання на себе взяті вже давним-давно, знову намагається, вибачте, петляти і знайти якісь там альтернативні варіанти.
Як тобі здається, Єврокомісія купить таку пропозицію Офісу президента?
Не знаю, я не беруся е, насправді робити тут прогнози, тому що дуже не хотілося б, щоб купила з двох простих причин. Перша, це не тільки, перша, це, звісно, добір суддів Конституційного суду. Формат е, шестеро, але міжнародники, там мають бути як мінімум двоє міжнародників, тобто це проста більшість, але залучення міжнародників, як це є, наприклад, в Етичній раді, вона вже показала в Етичній раді, що ну, вона дуже умовно робоча, тому що міжнародники підпадають під вплив українських членів комісії, міжнародники не хочуть застосовувати, як правило, це право вирішального голосу, тому що вважають його проблематичним чи конфліктним, чи якось іще, так? Тобто це ускладнює дуже сильно прийняття рішень, і в кінці ми отримуємо, наприклад, членів Вищої ради правосуддя, ну, до яких є все ще величезні питання і по поїздках на територію Російської Федерації, на окуповану територію, і по майну, і по, з багатьох інших причин. Щоб цього не було, в доборі до Конституційного суду семеро членів – це абсолютно інша модель, там, де є проста більшість незалежних членів, і які піднімають руки, і все, жодного конфлікту і проблеми немає. Більше того, пропонувалося неодноразово обом сторонам рішення включіть, хай це буде семеро членів, ми виконаємо формально і, і фактично вимоги і наші зобов'язання, але нехай ми передбачимо в законодавстві, що це має бути український громадянин чи громадянка, так? Тобто це можна відкинути будь-яке звинувачення там в того, що страшний Європейський Союз має захопити у нас тут частину суверенітету. Ні, на це влада також не йде, далі розповідає про те, що це як якимось чином не спрацює, чи це погано. Ну, тобто це очевидно, знову ж таки, очевидно чому. Друга причина, з якої це не варто робити Європейському Союзу, це втрата фактично м- важеля впливу на, за, на, на реальний якість, реальну якість цих реформ, які, про які йдеться коли ми говоримо про євроінтеграцію. Так? Тобто ці сім умов, які ми зобов'язалися виконати, перша з них – це Конституційний суд, друга – судова реформа, третя – коруп... боротьба з корупцією і так далі, і так далі. Дуже-дуже-дуже важливі речі, ну, фундаментальні речі для існування країни і її розвитку. Зараз Євросоюз фактично має історичний вплив, історичний важіль впливу на якість цих реформ, тому що дев'яносто чотири відсотки, якщо я не помиляюся, за останніми опитуваннями українців хочуть вступити до Є С. І, ну, з, так, з такою громадською думкою ти не можеш не прийняти ті реформи, які для цього необхідні. Якщо Європейський Союз буде далі наполягати на тому, щоб ці реформи були якісними, нікуди не дінеться українська влада і доведеться ці реформи прийняти, як це було вже, до речі, не раз. З іншими навіть менш потужними умовами, наприклад, з Ем Ве Еф, коли голосувався антикорупційний суд. Якщо ж Євросоюз зараз кілька разів перед тим сказавши, ми вимагаємо сьомого члена, ми вимагаємо виконання рішення Європейської комісії, Венеційської, перепрошую, ми наполягаємо на тому, щоб членів було сім, скаже, ну ладно, може бути шість, то це означатиме, що неважливо, що пише Венеційська комісія, неважливо, яка справді має бути процедура добору, наскільки ефективна реформа, важливо, наскільки сильно натисне українська влада на наших міжнародних партнерів. І цього, цієї ситуації би дуже не хотілося, тому що це фактично означало би втрату цього важеля впливу і історичного шансу зробити реформи ефективними.
В цьому інтерв'ю, де Смирнов розказав про це, про те, що вони запропонували свій альтернативний законопроект, він ка-, він перекладає відповідальність на парламент. Він каже, що це парламент побоюється е, занадто там сильного західного управління, він іншими словами каже, але думка ця. Е, чи є у тебе розуміння насправді, звідки виходить ця ініціатива? Просто прикривається парламентом? Це ініціатива Офісу президента безпосередньо?
Ну, по-перше, це стандартна схема, якщо треба комусь або громадськості, або міжнародним нашим партнерам розказати, чому, чи прикритися і розказати, чому Офіс президента не хоче певних змін, чи влада в цілому не хоче певних змін, то ой, у нас не буде голосів. Слухайте, ви влада, у вас монобільшість, у вас президент, у вас Кабмін. Коли, коли треба владі, та, коли треба провести інші законопроекти, вони проводяться, ну, вибачте, я не можу сказати, звичайно, там, в один дотик, але е, знаходяться аргументи, знаходяться голоси. Коли треба провести номер один найважливішу історію з Конституційним судом для нашої європейської інтеграції, яка дуже вже нашкодила насправді і цьому процесу, і нашому іміджу на міжнародній арені, тоді у нас немає голосів. Ну і вибачте, це що, ми про парламент, про Держдуму говоримо, чи про парламент Білорусі, якщо він там є, я перепрошую. Чи ми говоримо про український парламент, який, про який іноземний вплив від Євросоюзу взагалі йдеться, якщо ми туди хочемо вступити і хочемо стати його членами? Ну, тобто це абсолютно абсурдний е, аргумент. Я, ну, здивований, якщо чесно, що його ви далі використовують.
Ну і ця ситуація, в принципі, дуже схожа на те, що відбувалося з окружним адмінсудом, коли той самий Смирнов виходив і майже рік розповідав, що окружний адмінсуд не можна ліквідувати, тому що ніяк не можна. А потім, коли ввели санкції проти Павла Вовка, одразу знайшлися і юридичні механізми, і парламент, в парламенті голоси знайшли, що мені е, лише доводить, що ця історія не про те, що вони е, не можуть, а про те, що вони не хочуть.
Абсолютно, ну тобто паттерн дуже зрозумілий, так, і тепер, ну, якщо ми подивимося останнє інтерв'ю, виявилося, що виявиться, що окружний проти окружного адміністративного суду все, значить, весь час велася дуже активна робота, от щось, от щось заважало, та, як президент казав, якісь сили в парламенті, потім щось іще заважало, а потім раз перестало заважати. Та? Ну, тут, тут, тут аналогічна ситуація. Є, є одна річ, це небажання частини політичної влади зробити незалежним добір до Конституційного суду і зробити Конституційний суд незалежним. Є інша частина, яка дійсно прагне реформ, яка хоче найшвидшого вступу до Європейського Союзу, до речі, якого, який декларує, ну, це надамбітна мета, я не знаю, до речі, це е, є різні оцінки, що це явно не допомагає, причому оцінки від наших європейських партнерів, це вступ за два роки, так? Тобто, ну, це показує, що, ну, сорі, створює враження, що в Україні на найвищому рівні не розуміють, в чому полягає е, взагалі процес вступу і, і, і цей механізм, якщо є очікування, що за два роки Україна туди вступить. Я дуже хотів би, щоб Україна вступила якнайшвидше, але це саме один от із тих дуже е, нечастих випадків е, взагалі будь-чого, де процес насправді, ну, є, є не менш важливі, важливим, ніж результат. Так? Тобто і вступ до Євросоюзу полягає не в тому, що нам галочку поставити, що ми є членами, від того ж наше життя не зміниться. Вступ до Євросоюзу полягає в тому, що ми станемо і маємо стати такими ж, як країни Європейського Союзу. А це означає глибинні реформи, це означає перебудову країни на дуже-дуже багатьох рівнях. Два роки просто для цього не... Ну, це, це, це надамбітний план, особливо якщо, вибачте, петляти по умові номер один, яка пов'язана навіть з перего-, відкриттям переговорів про вступ, я вже не кажу про фактичний, про, про процес фактичного вступу.
А, ну і повертаючись до питання про те, з якою метою вони все це роблять. двадцять першого лютого голова Верховного суду Всеволод Князєв в іншому інтерв'ю Громадському сказав наступне. Він назвав Андрія Смирнова імітатором судової реформи і висловив підозру, що він може взагалі підробляти на ворога. Чи згоден ти з обома тезами, що Андрій Смирнов імітує судову реформу і з тим, що цим самим він може підігрувати росіян?
Дивіться, давайте ем, ще раз повернемося до того, де зараз стоїть судова реформа е, в процесі нашого вступу до Європейського Союзу, що є безумовно не просто нашою зовнішньополітичною метою, задекларованою в Конституції, не просто бажанням дев'яноста чотирьох відсотків громадян, а фактично складовою нашої перемоги, тому що, ну, чим далі, тим більше експертів, ну, власне, будь-кого, хто, хто з цим пов'язаний, з цим працює, розуміють, що е, частиною довгострокової нашої перемоги є безпосередньо членство в Європейському Союзі, а не просто, е, не просто вигнати Росію за, за межі території, що, безумовно, є задачею номер один. Так от, життєво важливо для України є вступ до Європейського Союзу. Життєво важливим для України, важливо для України є ефективна судова реформа, яка означає, що судді мають бути доброчесними, незалежними, що має бути ефективне оновлення проведено судової влади і так далі, і так далі. Ці всі процеси, вибачте, блокувалися дуже довго, блокувалися саме безпосередньо з, з тої позиції Офісу президента, про яку ми зараз говоримо. Все є, ну, є ще багато дуже е, в інфопросторі іншої інформації, яку можна обговорювати або не обговорювати, але е, є, ну, факти, які є, і в тому числі історія з окружним адміністративним судом, вона е, дуже показова.
Тобто фактично все, що зараз робиться а, проти того, що наближає нас до Європейського Союзу, це фактично є підігруванням росіянам, які хочуть затягнути нас назад в свій простір і знищити тут будь-які спроби боротися з корупцією, в принципі, і навпаки, хочуть підгодовувати тут корупцію, щоб вона нас розвалила всередині. Мабуть, з цієї точки зору треба все це розглядати.
Це, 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 це ідеологічні і ситуативні союзники. Насправді можна, ну не знаю, довго носити на собі вишиванку, рвати і розказувати, як ти любиш Україну, якщо при цьому, як це, на жаль, все ще відбувається і триває. Якщо е, ти при цьому крадеш державі величезні гроші, якщо ти заважаєш реформам, то ти фактично дійсно підіграєш ворогу. Е, давайте далеко не ходити. Революція гідності дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки, розворот, вона почалася з того, з Євромайдану, так, з того, що Янукович угоду про асоціацію відмовився підписувати, так, буквально там за лічені дні до того, як це мало статися. І зрозуміло, що Росія на це мала вирішальний вплив, і Росія саме не хотіла, щоб так сталося, що ми зближалися з Європейським Союзом. Якщо послухати промови Путіна, і яка, ту, яка безпосередньо передувала атаці в п'ятій ранку, і та, яка була за два дні до того, там згадується прямо судова реформа, відбір Вищої кваліфікаційної комісії суддів, відбір Вищої ради правосуддя, що там незалежні міжнародні експерти. Путін на це, на цьому наголошував безпосередньо. Тобто це розкриває, наскільки для Росії і для Путіна особисто є жахливим те, що в Україні створюються інституції, на які не Росія має вплив корупційний, а на які е, дійсно, які є незалежними і до яких долучені незалежні міжнародні експерти. І тут е, виходять представники української влади і починають розповідати про те, що е, виявляється, втратою суверенітету є не е, залишити судову систему в такому стані, в якому вигідно Росії, щоб впливати на наші процеси тут, а втратою суверенітету є віддати незалежним міжнародним експертам переважний голос при виборі суддів Конституційного суду. Один в один тези, вибачте, ті, які говорив не то, що путінська пропаганда, а Путін особисто в своєму зверненні.
Доведеться трошечки зривати вишиванки.
Ну, доведеться, слухайте, я насправді, я не хочу, щоб ми, ми розуміли один одного, так? Я не звинувачую цих людей в тому, що вони, всі, хто так говорить, в тому, що вони прямо працюють на ворога. Я просто кажу про те, що в них можуть бути мотиви, чому вони так е, хочуть, чи тому, чому вони так використовують цей аргумент, але я прошу їх звернутися до тих самих першоджерел, до промови Путіна е, від двадцять другого числа і послухати, що він там говорить про ці реформи і, можливо, скоригувати все-таки свою позицію.
Згодна з тобою. Дякую тобі, Михайло Жернаков, голова правління фундації Де Юре, був на Є питання. Дякую.